Друзі, вітаю! Гаазький суд уже почав розслідувати удари Російської Федерації по нашій території, по цивільних об'єктах, і вже є перші ордери на арешт. Кого будуть арештовувати, чим це цікаво для України, які об'єкти цивільної інфраструктури, власне, зараз розслідуються і через які в них будуть ордери в цих покидьків. Давайте все розберемося, розкладемо по поличках. Спершу підпишіться на цей YouTube канал, ми з вами ростемо для того, щоб допомагати фронту, витискати російські наративи, витискати російських агентів. І зараз дуже важливо підписка, тому що я вам вже розповідав, що російські ферми ботів та тролів намагаються понизити видачу нашого з вами каналу, тому в якийсь момент ви можете не знайти цей канал. Тому перевірте, чи ви підписані. Якщо ні, нажміть чорну кнопку під цим відео. Це робиться дуже-дуже просто. Нажимаєте і ви підписалися. Дзвіночок взагалі ідеально. Е, якщо ви не зареєстровані, це займе кілька секунд і ви будете швидко зареєстровані. Тому зробіть це зараз. Е, і зробіть донат на сто вісімнадцяту бригаду. Це наші хлопці і дівчата в Роботино захищають Запорізьку область і всю Україну. Вони дійсно б'ються дуже сильно і класно і просять, щоб ми купили з вами п'ять мавіків. Ми збираємо мільйон і майже сімсот тисяч гривень вже зібрано. Тому, будь ласка, долучіться, доб'ємо цю цифру до мільйона, і в суботу я вже поїду їм ці мавики повезу. Якщо знайдемо ціни дешевше і зберемо трошки більше, то, можливо, навіть купимо шостого мавіка, зробимо їм маленький подарунок, на який вони точно не чекають. Viber, WhatsApp в описі цього відео, підпишіться, це теж важливо, витискаємо Telegram. Міжнародний кримінальний суд в Гаазі видав ордери на арешт командувачів дальньої авіації Росії Сергій Кол... Кобилаш та Чорноморського флоту Російської Федерації Віктор Соколов в межах розслідування потенційних воєнних злочинів Росії на території України, скоєних в період з десятого жовтня двадцять другого року до дев'ятого березня двадцять третього року. Причому, я думаю, ви точно пам'ятаєте, це десяте жовтня, це коли прилетіло в об'єкти в центрі Києва, тоді обстріляли парк, тоді обстріляли одне з консульств Німеччини, тоді прилетіло в об'єкти цивільної інфраструктури, енергетики, тоді знищили боксерський клуб під моїм будинком. Я прям бачив цей обстріл і розумію, чому саме десяте двадцять другого по дев'яте березня двадцять третього. Одним словом, уже розслідують зиму минулу. Хтось каже, що надто повільно, але ні, насправді, порівнюючи з фашистською Німеччиною і з злочинами військових злочинців на Балканах, це гарна динаміка, вона йде. Обидва ордери на арешт були видані на підставі клопотань, ну, поданих, зрозуміло, що Україною, Палата досудового провадження номер два вважає, що обидва підозрюваних несуть повну відповідальність за ракетні удари, завдані силами, які перебували під їхнім командуванням по об'єктах електроенергетичної інфраструктури України за вище вказаний період. Палата вважає, що кампанії завдання ударів кваліфікуються як спосіб дії, пов'язаний з багаторазовим вчиненням актів проти цивільного населення. Таким чином, є достатні підстави вважати, що підозрювані також несуть відповідальність за злочини проти людяності, що полягає в інших антигуманних діях, які умисно спричиняли сильні страждання або серйозні телесні ушкодження чи шкоду психічному або фізичному здоров'ю відповідно до Римського статуту. Двох цих покидьків, і Кобилаша, і Соколова, підозрюють у вчиненні воєнних злочинів, що полягали у здійсненні нападів на цивільні об'єкти, заподіянні надмірної випадкової шкоди цивільним особам або шкоди цивільним об'єктам, а також злочини проти людяності. Ну, тут ще суд говорить про те, що це була державна політика. Дійсно, це державна політика, і ми можемо підтвердити, і Путін, і Суровікін до цього теж доклалися. В Путіна вже є ордер на арешт, але зараз почали спускатися щаблями нижче. Тобто спочатку політичне керівництво, зараз топові військові генерали, потім підуть офіцери, а потім піде решта. Тобто Україна робить все можливе, щоб в Міжнародний Гаазький суд потрапила вся камарілья. Всі ці вбивці і злочинці, щоб всією пачкою поїхали відповідати до суду. Росія цього боїться. Росія каже, давайте спецсуд, спецтрибунал, давайте щось придумаємо. Для чого? Щоб не відповідати по всьому світу. І коли Україна йде в Гаагу по повній процедурі, вони бояться. Я вам скажу, що німецькі генерали понесли відповідальність. Фашисти, ті, хто не втік в Аргентину, а українські спецслужби точно їм потім не дадуть втекти в Аргентину, і оці всі дрони будуть летіти еф пі ві в їхні вікна, їхніх автомобілів і їхніх спалень. А решта, хто не втече, буде відповідати. Да, Росія буде намагатися їх тримати на своїй території, не видавати, але хтось полетить в Єгипет, хтось полетить в Туреччину, хтось полетить в Дубай, хтось буде на пересадці. Одним словом, руки українських спецслужб будуть точно дотягуватися. Ніхто нічого їм пробачати не буде. Ще одна річ. Гаага, вона ж така, вона може подождати десять і двадцять років, а потім цих офіцерів-злочинців, як це було з балканськими військовими злочинцями, притягнули. І вони потім в туалетах і в цих кімнатах очікуваннях пили таблетки просто як сніданки, їли, прихльопували тільки щоб вбити себе і не йти уже на суд. Велика кількість суїцидів цих військових злочинців-генералів була реалізована. Ну от, тому що для когось це був сором, для когось це була історія, щоб не здати ще когось вище, бо потім будуть страждати їхні родичі. Ну і багато-багато інших історій. Тому в даному випадку Гаага вміє карати.
Єдине, що тут цікаво, що загалом такі речі, вони таємні, мають гриф секретно, ну от, з метою захисту свідків, забезпечення безпеки розслідування, далі, далі, далі. Але беручи до уваги, що Росія продовжує завдавати ударів по цивільних об'єктах в Україні, Палата вважає, що поінформованість громадськості про ордери може сприяти запобіганню подальшому вчиненню злочинів. Тому Палата досудового впровадження вважає, що в інтересах правосуддя уповноважити секретаріат публічно розкрити інформацію про наявність ордерів, імена підозрюваних, злочини, які, на які, за які видані ордери і міри відповідальності. Це дуже правильно, бо вони ж зараз що роблять? Вони розводяться з дружинами, переписують майно, дружини виїжджають в Францію, дружини виїжджають на Лазурку, Іспанію, в Італію. Я нічого, значить, до нього, до Соколова не маю, не знаю, ми за що не відповідаємо, я нічого не знала, все майно, дітки там живуть. Ні. Сказала Гаага. От давайте зараз, щоб всі знали, щоб вони не могли нікуди виїжджати, щоб ці покидьки сиділи в себе на болотах і чекали, коли за ними прийдуть з Гааги. Ось це дуже важливо. І дуже важливо, щоб далі спускалися нижче і розширяли кількість тих, хто буде за все це відповідати. Це насправді дуже правильна політика України і те, що ми атакуємо зараз їх дуже сильно, і Путін, і Медведєв, і Суровікін, і решта цих бандитів повністю це Ес Ен Бе О, і їхні офіцери, солдати, генерали будуть відповідати. Точно так же, як відповідали фашистські німецькі генерали, точно так же, як відповідали німе, ці, е, злочинці на Балканах, які робили злочини. Всі злочини проти людяності, гуманності, вони повинні бути покарані, щоб іншим потім не хотілося. Я вважаю, що ми тут повинні додати ще більше динаміки, ще краще робити свою роботу. Я знаю, що в Україні працюють тисячі людей, які збирають ось ці злочини, фіксують їх, записують і передають, передають, передають. Росія хоче, щоб локалізувати і потім під час якихось перемовин сказати: о, давайте там спеціальний суд, щоб по всьому світу не відповідати. Ні, ми йдемо по повній процедурі, ми робимо все, щоб покарати кожного. І щоб Росія не змогла зберегти свою цю традицію, що потім десь всередині загубити відповідальність. Ні, ми цим розмінюватись не будемо. Росія повинна і росіяни бути покарані, щоб в майбутньому це не повторилося. Росія не покарана за Голодомор. Росія не покарана за вбивство мільйонів українців. І зараз вони хочуть, щоб це зійшло з рук. Ні. Якщо хочемо вберегти дітей та онуків, повинні карати зараз. Ось це наша принципова позиція. І ось ці перші генерали, вони приклад того, що буде з іншими. Друзі, це Все, Гаага знайде кожного, а кого не знайде Гаага, знайдуть українські спецслужби, буде як в Голди Меїр, запустять і знайдуть. Але зараз дуже попрошу, щоб знайшли ворожу техніку, яка буде їхати на хлопців, на дівчат в Роботино, або коли вони будуть йти в атаку, щоб її фіксувати і теж знищувати. Зробіть донат. Нас залишилось там майже триста тисяч гривень. Дозбирати сімсот практично ми зібрали по гривні. Хто може п'ятсот ідеально, тисяча ще краще, але по гривні з кожного. У нас з вами тут триста тисяч в цьому чаті. Дайте гривню і все. Більше не прошу до суботи. А після суботи буду. Давайте зараз зробимо, щоб я в суботу дійсно мав чим зайнятися, поїхав на Роботино. Будь ласка, допоможіть мені поїхати в Роботино, зберемо ці гроші, від нас всіх передамо. Підпишіться на цей YouTube канал, це важливо, витискати російських агентів, російські наративи. Вони зараз нас намагаються витискати, понижуючи видачу, тому підпишіться. Ну і підпишіться на Viber, WhatsApp, там швидкі текстові новини. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!